Вчора ввечері між селами Мрин та Плоске у Носівському районі проводився ремонт на газовій свердловині. Це територія Мринського виробничого управління підземного зберігання газу, підприємства «Укртрансгаз», управління магістральних газопроводів «Київтрансгазу». Що далі трапилося, з'ясує перевірка, але стався витік газу, він просто фонтанував. На щастя, обійшлося без загоряння. ДСНСники відразу вжили заходи по забезпеченню пожежної безпеки. Крім того, було взято під контроль стан загазованості біля Мрина і Плоского.
Всього до ліквідації наслідків надзвичайної ситуації залучено дев'яносто сім чоловік особового складу та двадцять три одиниці техніки від товариства «Укртрансгазу», управлінь Державної служби з надзвичайних ситуацій в Чернігівській та Полтавській областях.
Сьогодні протягом дня на місці аварії тривали роботи. Рятувальники, якщо говорити мовою професіоналів, наводили превентор на аварійну свердловину. Ніби все гаразд, але пильності рятувальники не втрачають.
За інформацією фахівців Трансгазу, небезпеки для мешканців населених пунктів, які знаходяться поруч, немає. Прийнято було рішення навчальний процес в школах не переривати. Зараз проводиться робота в освітніх закладах щодо інформування населення, дітей про дії у разі, у разі загострення ситуації.